Ну і російська армія, друзі, обстріляла Донецьк і хотіла, як звичайно, звинуватити у цьому нас, Україну. Але сталася ця ситуація так, що навіть місцеві помітили, що, власне, це не могли зробити ми. Один із снарядів влучив у житловий будинок чітко з північної сторони і зруйнував дві квартири. Потрапити в цю частину будинку з українських позицій просто неможливо. Так влучити можна було або лише з боку Макіївки, або Калінінського району Донецька. Вони з 2014 року перебувають під контролем Російської Федерації. Це настільки очевидно, що навіть мешканці Донецька почали щось уже підозрювати та обговорювати це в місцевих чатах. Ну і це не вперше, друзі, коли донеччани розуміють, що не може українська армія, сили ЗСУ обстріляти їхнє місто в такому темпі, да, тому що мінометні обстріли видно, от виліт і приліт, були там іще інші випадки, плюс використання снарядів, наприклад, з РСЗВ, касетних боєприпасів, які розкидають протипіхотні міни. У нас нема таких на озброєння. Україна підписала давно меморандум про їх знищення і знищила їх, колись були, але ми їх знищили. А в росіян вони лишаються й досі на озброєнні. Ота жіночка, яка знайшла протипіхотну міну в себе в Донецьку, поклала її в сумку, от вона стала жертвою російської армії, аж ніяк не нашої. Тож такі от процеси, а для чого це робиться? Ну, скоріше за все, щоб нагнати паніку, що українці наближаються до вас, донеччани, бо ви ж вже якби не українці, да, так думають росіяни, це нав'язують, але це неправда. І загалом от хочуть навести паніку, щоб вступали в ряди власне цих своїх незаконних формувань і йшли вмирати на українські фронти.